Ще навесні учасники 27-ї української антарктичної експедиції вирушили на станцію «Академік Вернадський». Станція «Академік Вернадський» веде неперервні спостереження на крижаному континенті вже 26 років під прапором України. Ще до того ще були кілька десятиліть британської станції «Фарадей». Це найдовші ряди кліматичних та геофізичних вимірювань в усій Антарктиді, які мають значну цінність для світової науки. 27-ма експедиція складається з 14 учасників, це 9 вчених, по 3 метеорологи, геофізики та біологи та 5 членів команди життєзабезпечення – лікар, кухар, дизеліст, механік та системний адміністратор. І, власне, про це ми будемо говорити далі з нашими гостями. Відеозв'язком з нами Максим Білоус, системний механік 27-ї української антарктичної експедиції, та Сергій Глотов, біолог 27-ї української антарктичної експедиції. Панове, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава!
Героям слава!
Отож, в Антарктиці українські полярники зі станції «Академік Вернадський» зафіксували найтеплішу за весь час спостережень зиму. І, знаєте, я можу насправді зачитати далі, але, будь ласка, слово вам, що ви зафіксували і як це позначається загалом на всій планеті, на кліматі.
Ну, насправді зима була типово тепла, не було таких сильних морозів і, ну, в межах станції. І відповідно, ми це фіксували протягом всього зимового періоду. Наші очікування, що це будуть морози, низькі температури, а в принципі зима, ну, якщо не вважати, що кількість снігу, яка випала за зиму, то по холодах, по низьких температурах була зима майже невідмінна від тої, яка в Україні.
У Національному антарктичному центрі повідомили, що ще півстоліття тому звичною для цих місцин була середня зимова температура близько мінус 10 градусів. Найнижчу середню зимову температуру зафіксували у 1958 році. Це було 17,43 градуса, мінус 17,43 градуса. Тоді ж у серпні була зафіксована найнижча температура повітря за всі понад 70 років спостережень, це мінус 43,3 градуси. Абсолютний мінімум температури цього року повітря ледь перетнув позначку мінус 8. Таким чином поновилися його найтепліші рекорди для липня і серпня за всі роки спостережень. Як правило, найнижчі значення температури за рік бувають у межах мінус 15, мінус 30, додали у Національному антарктичному центрі. І довкола станції цього року через теплу зиму не утворилося льодового покрову. Розкажіть, будь ласка, що це означає? А якщо от зима тепліша, холодніша, як це впливає загалом на безпосередньо фауну, флору тієї території, де ви знаходитеся? Чи більше пінгвінів приходить? Ну, я не знаю. Розкажіть, будь ласка, ви про це краще розкажете.
Розкажи попередньо.
Ну, в попередніх зимівлях, як правило, навколо станції замерзав океан. Ну, океан вкривався кригою, сусідні острови вкривались кригою, і по океану можна було пройти пішком на сусідні острови. На зараз такої ситуації немає, криги на океані немає, вода чиста і по воді ще можливо навіть плавати на човні.
Угу.
Ну, на рахунок, які зміни відбуваються в житті тварин, ми якраз і фіксуємо те, що відбувається, оскільки ми живемо в час глобальних екологічних змін і кліматичних змін клімату, тому ті дані, які ми фіксуємо, ще, ну, важко з чимось порівнювати, оскільки багато всього відбувається вперше. Тому якби ми фіксуємо всі ті явища природні, які відбуваються в межах острова, так і в межах сусідніх островів, і проводимо обліки тварини, як міняється їх життєва поведінка або їх чисельність. І це є те, що проводиться багатьма країнами світу, і потім аналізується, ну, в глобальному значенні в межах для всього континенту в цілому. Тому дослідження в різних куточках Антарктики важливі для глобальної науки, так би мовити. Тому і ми фактично всю зиму проводили спостереження, і от завдяки тому, що і не замерзли протоки навколо островів, навколо станції, то ми всю зиму проводили спостереження як на воді, так і ну, піші огляди. Тому спостерігали за тими явищами, і це є частинка тільки тих досліджень, які проводять ну, розвинуті країни світу в Антарктиці. І Україна одна з країн, яка проводить ті дослідження.
Біля української антарктичної станції «Академік Вернадський» народилися двоє тюленят Велела. Перше народилося на острові Вінтер, а друге на кризі біля острова Скуа, розповідають полярники. Народження малят відбувається на поверхні криги. Мати вигодовує малечу протягом 7 тижнів. Коли годування закінчується, молоді тюлені відправляються в воду і починають вже самостійне життя. Живуть ці тюлені відносно довго, це близько 20 років. І розкажіть, будь ласка, трішки більше, зокрема, про тюленів, бо для нас це насправді екзотика, ми це можемо бачити тільки на картинках. А от як от, власне, полярники, що бачать вони, як вони спостерігають, чи ваша допомога десь потрібна, якщо потрібна?
Ну, нашої допомоги не потрібно, в природі все передбачено, і Тварини знають, ми тільки можемо спостерігати за тим, як вони народжують, як годують і як вони збільшуються в розмірах. Фактично, ми кожен день відвідуємо місця і спостерігаємо з безпечної відстані за тим, що відбувається з тваринами і з малюками. Відповідно, спостерігали, як за перші 2 дні фактично малюки збільшилися майже вдвічі в розмірі. Ну і також інші явища, все, що відбувається, це документується і також буде підґрунтям для подальших досліджень.
А от як тварини на вас реагують?
Тому ми ну, тварини загалом тут ну, вони не мають ворогів або тварин, які на них полюють на суші, тому вони практично, ну, ніяк не реагують. Якщо ми не підходимо близько, ці всі дослідження проводяться згідно протоколів, з безпечної відстані, і відповідно спостереження ці відбуваються таким чином, щоб тварина під час цих досліджень не змінювала поведінки і її не турбувати. Тому всі дослідження проводяться з певної відстані. Ну, зараз оптичні прилади дозволяють це робити, і <clears throat> відповідно, таким чином всі спостереження, ну, Антарктика як великий заповідник, відповідно, ну, і поведінка і дослідників, і гостей континенту така, щоб як в будь-якому заповіднику, в будь-якій країні світу. Тому тварини фактично ми проводимо такі дослідження, щоб це не впливало на поведінку тварин, тобто не заважати, не турбувати. Тому вони собі спокійно лежать, годуються, малюк бігає навколо матері, вона його там, вони роблять такі колиски, коли вони ще маленькі були, то вони роблять такі колиски з снігу, ну, таку канавку, і де він лежить на снігу, і фактично закриває його від снігу, від вітру. Погода може бути різна, була гарна погода, потім 2 дні от погода не дуже, але, в принципі, вони повністю адаптовані до існування в таких умовах Антарктиди і добре себе почувають. Так. То за чим ми і спостерігаємо.
На острів Галіндез, де розташована українська антарктична наукова станція «Академік Вернадський», повернулися пінгвіни для шлюбного сезону. Про це повідомили у Національному антарктичному центрі. А розкажіть, будь ласка, більше загалом, бо ви оприлюднюєте цифру, скільки повернулося пінгвінів. Як ви загалом рахуєте, скільки їх повернулося і яким чином все це відбувається, що означає шлюбний період? І коли, до прикладу, ви кажете, там замерзає або не замерзає, то чи повертається стільки само пінгвінів, чи повертається їх менше?
Ну, кожен рік проводяться обліки пінгвінів не тільки на острові Галіндез, а й на сусідніх островах. І облік проводиться, коли вони вже створюють пари і всідаються на гнізда, і починається гніздовий період. І в цей час проводиться облік пінгвінів. Отак ми візуально спостерігаємо, коли вони повертаються. І наразі пінгвіни повернулися на всі ті місця, де вони створюють гнізда. І ну, фактично вони там перебувають. Деякі вже пінгвіни створюють або створили пари і тримаються парами, а деякі ще в загальній зграї, але в цілому всі ті місця, де вже все говорить про те, що ну, скоро почнеться сезон гніздування, і бо вони вже тримаються не так, як у нас було раніше зимою, то вони іноді приходили на острів, коли була гарна льодова, а так вони вже постійно тримаються на острові, навколо станції вже досить багато пінгвінів, і от вони всі в тих місцях, де вони роблять гнізда, вони вже присутні. Тому можна сказати, що да, вже пінгвіни повернулися і вже потроху готуються до гніздування і до продовження.
Чи підходять пінгвіни до вас близько? От чи маєте можливість, я не знаю, ну я просто, знаєте, чесно кажучи, я не уявляю, як це відбувається, бо в мене є вдома кіт, і я можу його погладити. А я не знаю, чи це можна робити з пінгвінами, тому чи підходять вони до вас, чи не бояться?
Ну, як Сергій вже казав, місцеві тварини, вони не відчувають загрозу від людей, то вони можуть підходити, роздивлятися, цікавитися, що ми є таке. Вони не відчувають загрози від людей, так що можуть підходити близько. Але для нас сильно близько до тварин заборонено наближатися, то ми лише візуально їх можемо спостерігати.
Ну, да, бувають такі випадки, коли ти, ну, наприклад, хочеш сфотографувати пінгвіна і сідаєш там, дивишся, а їм ще більше цікаво, що ти робиш, і ну, через якийсь час ти опиняєшся оточений такою великою кількістю пінгвінів. Тобто вони цікавляться, але в них немає того страху, що ти їм там причиниш якусь кривду, але якби все одно ми розуміємо, що ми маємо триматися на відстані. Тобто це не домашні тварини, а це дика природа, і людина тут гість на цьому континенті, а пінгвіни тут господарі. Ну, і пінгвіни та інші тварини, тому ми і поводимося відповідно. Ну, і всі країни, які проводять такі дослідження.
Максиме, Сергію,
Тому от ми думаю, що пінгвіни нас приймають як і інших пінгвінів, ну, а не як <laughs> якусь загрозу там.
давай.
Вас сприймають як інших пінгвінів. Максиме, Сергію, і, от, власне, системний механік та біолог. І розкажіть, будь ласка, наразі трішечки про вас, у чому ваші функції, що ви робите, чим ви займаєтеся от на цей момент зараз, що ви перебуваєте безпосередньо там.
Ну, як системний механік, я на станції відповідаю за системи життєзабезпечення. Це саме за водопостачання, теплопостачання, водовідведення. Ну і ще як такий домашній майстер, дещо зламається, потрібно відремонтувати, замінити. Ну, от такі от мої функції на станції.
А в полярників загалом є якийсь розпорядок дня?
Ну, як такого розпорядку на станції немає. Кожен займається своїми справами, сам собі визначає графік роботи. А як ну, такий, можна сказати, загальноприйнятий розпорядок дня, це є фіксований час обіду, фіксований час вечері. Сніданку немає як такого. Кожен полярник готує якісь там собі бутерброди, каву, чай самостійно. Ну і підйому відбою так само і немає якогось фіксованого на станції.
Сергію, а от, власне, вже Максим розповів, у чому його основні функції, що він робить, а безпосередньо яке ваше основне завдання?
Ну, основне завдання біологів – це проведення наукових досліджень, це як моніторинг стану популяцій тваринних і представників тварин і птахів, які населяють острів. Проведення тут також досліджень фауни безхребетних на острові, гідробіологічних досліджень. Тут у нас є ціла програма, яка включає, ну, майже на трьох біологів майже там 10 технічних завдань, які ми виконуємо з періодичністю, в залежності від сезону, деякі, ну, як спостереження за пінгвінами, так і деякі лабораторні дослідження, хімічні дослідження, біохімічні, ну, різного плану, дослідження фітопланктону, зоопланктону, різні, в залежності кожен місяць насичений і кожен місяць проводяться якісь дослідження, або є такі дослідження, які проводяться регулярно протягом року. І вже протягом довготривалого часу є дослідження, там дослідження китоподібних, які проводить Україна спільно з іншими країнами світу. І так само і за спостереження за чисельністю популяції пінгвінів, це також дослідження, які проводять всі країни, які мають антарктичні станції.
Відповідно, кожен місяць ми згідно плану і розкладу проводимо ті чи інші дослідження, як регулярні ці дослідження, щомісячні, чи так і певні там відбір певних взірців, проб для аналізів, які, ну, саме треба зробити саме в цей період. Тому програма біологів насичена, вона різноманітна і включає не тільки спостереження за тваринами в природі, а й ще й також різні хімічні аналізи, за як впливають ті явища глобальної зміни клімату на тваринний і рослинний світ і на органічний світ взагалі в цілому.
А ще підкажіть, будь ласка, коли ви вирушили в експедицію, скільки часу вона триває, бо ми розуміємо, що вона все ж таки довго тривала, і як підтримуєте контакт з рідними та близькими? Розуміємо, що зараз в умовах воєнного стану ви, певно, там дуже хвилюєтеся за те, що відбувається тут, бо тут залишилися сім'ї і родини.
Ну, експедиція триває трошки більше року. Вирушили, видвигались ми на станцію не всі разом. Наприклад, я і ще дизеліст-електрик вирушали на станцію на місяць раніше, бо були планові заміни по... Ну, ми міняли дизель-генератори на станції, а решта експедиції вже вирушила після початку війни. Це ви якого?
Наприкінці лютого.
Наприкінці лютого ви вирушили.
3 березня.
Ну, підтримує зв'язок з рідними ми через інтернет, другої можливості тут немає. Вже другий рік на станції інтернет добрий, можна постійно говорити як по відеозв'язку, так і просто по зв'язку. Інтернет майже практично є. Ну, бувають нюанси, коли дуже погана погода, то може пропадати, але це ненадовго. Ну, якось так.
Так, підтримуємо постійно зв'язок і з колегами, і з науковцями, і з родинами. Ну, та непростий час, але завдяки сучасним технологіям, ну, якби, можна підтримувати і зв'язок, і, ну, якби нормально поспілкуватися, подзвонити. Ну, якби, не вважаю, що не рахую, що ти там відірваний від світу, тобто ти частина, слідкуємо за новинами і за позитивними новинами, і за все, що відбувається в Україні, тому якби, ну, слідкуємо і, да, звісно, переживаємо.
І, власне, українські полярники підтримують безпосередньо Україну, підтримують Збройні сили. Якщо я не помиляюся, бачила світлину, начебто до Дня Незалежності ви її публікували з українським стягом. То чи маєте можливість, до прикладу, чимось допомагати там чи Збройним силам, чи як? І що би хотіли, до прикладу, все ж таки сказати українцям з того місця, де ви зараз безпосередньо перебуваєте?
Та ми в першу чергу хотіли би подякувати всім захисникам України, які зараз боронять незалежність України і свободу, і територіальну цілісність, і завдяки яким ми хочемо подякувати, що ми можемо проводити тут наукові дослідження саме в Антарктиці в спокійних умовах. Це тут теж також дуже важливо. Та ми доєднувалися до різних флешмобів, які проходили в Україні, і це і по збереження, по евакуації людей з Азовсталі. Ми також доєднувалися, це була така флешмоб, і записували привітання до Дня Збройних сил, до Дня Незалежності, до інших свят, які відзначаються в Україні. І постійно підтримуємо деякі такі навіть, ну, зараз записували відео і пересилали, тоді вони публікувалися, якби слова підтримки, слова вдячності за те, що ми зараз тут можемо спокійно працювати і проводити наукові дослідження, ну, насамперед завдяки Україні і завдяки українським захисникам.
Дякую вам, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую, що знайшли вільну хвилину поспілкуватися з нами та нашими телеглядачами. Отож, не мерзніть там, хотіла сказати, що потисніть пінгвінам лапу, але ви кажете, що не можна, тому просто вам дякую. Максим Білоус, системний механік 27-ї української арктичної експедиції, і Сергій Глотов, біолог 27-ї української арктичної експедиції, були з нами відеозв'язком.